Сьогодні працюємо в Лисецькій територіальній громаді. Розпочали ми нашу робочу поїздку, перш за все, вшанування світлої пам'яті всіх героїв, які віддали життя за Україну. Мали можливість зустрітися з освітянами і передати новенький автобус, який закуплений за державну субвенцію із співфінансування територіальної громади. Це для перевезення діточок. три мільйони шістсот коштує такий автобус. Громада два автобуси передала на потреби війни, на потреби фронту. Також ще дуже важливо, сьогодні передали транспорт, автомобіль для перевезення людей з інвалідністю. Цей автомобіль – це закуплені за кошти державної субвенції один мільйон вісімсот тисяч гривень і п'ятсот п'ятдесят тисяч доклала територіальна громада. Хочу звернути увагу, що надзвичайно важливо має перевезення людей з інвалідністю. Багато наших хлопців, ветеранів, ветеранок мають інвалідність. Вони повернулися з бойовими травмами.
Один для перевезення дітей, а другий для соціальної служби, для мобільних груп. Він буде працювати на сусідні, суміжні громади, адже у нас заключені договори співпраці між різними громадами, саме по соціальному служінню.
Можна перевозити трьох людей кріслоколісних та двох пасажирів, а також е, працівників мобільної бригади, в тому числі і психолога, фахівця соціальної роботи, і керівника мобільної бригади, а також водія.
До першого вересня відкриють новий харчоблок. Це з коштів територіальної громади. І сьогодні дуже хочеться мені подякувати всім прикарпатцям, що вони працюють, тому що це все є кошти платників податків, які нам дають можливість забезпечувати і допомагати Збройним силам України, і також забезпечити життєдіяльність в нашій області.